Любі друзі, давайте сьогодні пригадаємо, що ми знаємо про сонце. По-перше, це не жива природа. На планеті Земля існують такі місця, де сонце дуже активне протягом всього року. Такі, наприклад, як пустелі в Африці. Сонце визначає день і ніч на Землі. Сонце – це найспекотніша і найвеличніша зірка. Навколо Сонця існує сонячна система. Якщо сонце в хмарках, то у нас пасмурно, а якщо світить яскраво, то дуже спекотно. Сонце нас частує вітаміном Д, із-за якого ростуть і діти, і рослини. Перебування на сонці може бути корисним, але й небезпечним, тому слід завжди бути обережним. Сонце, як і інші зірки і планети, вивчають астрономи або люди, які піднімалися в космос, космонавти. Все на землі завдячує сонцю, бо без сонця не було нашого життя.